Що для мене Херсон? Херсон – це не просто місто на карті, це частинка серця, це сила і ніжність, біль і гордість водночас. Херсон – це моя душа, це місто, яке вчить любити рідну землю ще сильніше.
Херсоне, рідний, вільний, славний, будь мирний, світлий і державний, нехай добро в тобі зростає і доля світла надихає. Для мене Херсон таким був, є і буде.
Херсон мені як рідна родина.
Херсон – це могутня річка Дніпро з неймовірними мальовничими плавнями, найгарнішою набережною та найкращими пляжами.
Що таке для нас Херсон? Це наш дім, це наша країна, це наше майбутнє, це наше саме улюблене місце у всій країні. Тут перший крок, тут рідний сміх, тут кожен двір мені знайомий. Херсон
Мій
мій оберіг, мій спокій в домі. Тут сонце сходить над Дніпром. Херсон, ми тебе кохаємо.
А как?
Ось так.
Херсон для мене – це наймальовничий край, це родина, яка зібралася разом, це дорога від дому до дитячого садочка, це сонячні вулиці, це чудові, незламні люди, які залишаються у своїх домівках. Херсон – це місто-герой, і де б ми не були, ми завжди шукаємо те, що нагадує нам Херсон.
Херсон для мене – це справа громад. Це волонтерська спільнота небайдужих, щирих, патріотичних людей, які з 2019 року щоденно докладають максимум своїх зусиль для того, щоб наша країна, наш Херсон стали ще більш красивими, свободними, вільними та демократичними. Справа громад. Ви моя любов.
Мій рідний Херсон – це сонця земля, це степ, це річка, там воля своя, там люди усміхнені, щирі, прості. Мій рідний Херсон у серці завжди.
Для мене Херсон – це дім. Теплий, затишний і рідний, де знайомий кожен куточок і кожна вулиця. На жаль, для мене Херсон зараз тільки у спогадах. Але це приємні спогади. Про прогулянки старим містом, вечірніми вулицями, про чудові вистави у драмтеатрі і смачнючу піцу на Соборній. А головне – це веселі та щасливі свята у родинному колі.
Херсон для мене – це щасливе життя дітей у рідному місті. Моя мрія, щоб якомога швидше настала перемога, запанував мир, і всі діти повернулися до Херсону, до рідних домівок.
Херсон для мене – це все. Це моє дитинство, це моя родина, це мої рідні, близькі і мої друзі. Херсон для мене – це моя молодість, моя професія, моя робота. Херсон для мене – це мої спогади, це мої мрії про майбутнє. Херсон для мене – це Україна і перемога. Херсон для мене – це моє життя.
Херсон – це мій дім і фортеця. Це спогади мого дитинства, голоси рідних, сміх друзів. Це гордість за незламних людей, які тримаються, допомагають одне одному і не втрачають віри. Для мене Херсон – це дім, до якого хочеться повертатися знов і знов. Це місто, яке навіки живе в моїй душі, бо любов до нього не може зникнути навіть під обстрілами.
Херсон – це місце нашої душі, місто з великою історією, воно надихає своєю незламністю та силою. Це наш рідний край кавунів та соняшнику. Херсон – це наша батьківщина. Херсон – це Україна!
Україна!
Що для мене Херсон? Херсон для мене – це моя домівка, моя родина.
Зараз я далеко від Херсону, за тисячі кілометрів, але серце моє в Херсоні. Я живу тут із першого подиху. У мене в серці херсонська прописка, бо невтомно всміхаюсь від подиву. Мій Херсон, моя рідна колиска. Бо мене він затягує стежкою, що у снах знов приходить мені. Обіймає так ніжно олешками, світить сонцем у гопрах весь час. В серці тільки херсонська прописка, краю мій, моя рідна земля. Херсон, я тебе дуже-дуже люблю і сподіваюсь, що скоро буду в своєму рідному місті.
Херсон для мене – це люди. Звичайні, прості, добрі, радісні, розуміючі. Одним словом, херсонці. Херсон для мене – це моя сім'я, мої діти і онуки, які своїм життям тримають мене на плаву. Херсон – це мої колеги, чуйні, розумні, розуміючі, душевні, які приходять на допомогу мені кожен раз, коли це потрібно. Це мої херсонці, мої сусіди, які проживають те ж життя, що і я, які радіють і сумують, які працюють кожен день, які підтримають, зрозуміють і кожен раз, проходячи мимо один біля одного, ми поздороваємось та посміхнемось один одному. Херсон для мене – це маленький всесвіт, в якому вирує і б'ється кожну секунду пульс нашого життя. Херсон для мене, за словами Михайла Олійника, нашого поета, це слова, це наші поступки, наші дії. Скільки слів до ікон тихо в серці озветься. В них для мене Херсон – це мій дім і фортеця.